Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Бачите, який у мене гібіскус. Бачите, як розцвітає. Бачите, яка краса. <laughs> Бачите, у мене є їх 5 штук. Різних, різних там по кольорі трошки. Але я не про то. Я сьогодні не про гібіскус. Він лише починає квітнути. О, а там білий. Я хочу про друге. Отут у мене такий виноград. Той виноград, що я його пересадила за хати. І от не знаю, що йому робити. Чи його ще раз, він чистий, все в ньому чистеньке, ніде нічого, ні листячко, бо я його один раз, я його вже обробляла. І тепер не знаю, чи його ще чимось обробляти, чи вже його нічим не обробляти, чи нехай він так вже буде і дозріває, то я не знаю. Бачите? О, але я не знаю, в чому річ. Подивіться. Бачите, як він гниє? Тут ось його. Чи він, може, загустий, чи що з ним робиться таке, чи що йому робити, я от не можу сказати. Він у мене тут, знаєте, я що так все розумію, він у мене нездало тут сформований. І от такий во, виходить, що він якось так пішов недобре. О, і я не знаю, що я маю з ним і від чого він тут почав гнити. Це мені треба буде, певне, що взяти його село зібрати, я зберу село все і виїду на базар і покажу тим, що торгують тим від винограду, щоб мені дали щось, що торгують тими трілами, тими підживами, тим всім, щоб мені щось дали від винограду. І воно в мене, бачите, щось пішло, так пішло якось так, то все, що воно щось мені не подобається. Чи його цей виноград взяти, цей лишній, ті галузки зовсім їх зірвати, чи що мені робити, я сама не знаю. О, бачите, який він. Бачите, який. Але тут во він, певно, що я ту галузку вже їх обірву, то ті галузки. Я так думаю. Ну, отаке цього року. Якесь цього року таке, що його всюди повно, того винограду, аж забагато. О, дивіться. То треба, певне, його не жаліти, а піти його вирізати. Такий. Але я бачу, що тут вже оця во гілка, вона вже щось крутиться. Ну, я не знаю. Вчора в нас тут такий дощ пролив, що вночі, не вчора, а вночі. О, бачите? О, такий дощ пролив, що до цієї пори воно не може висохнути.
Знаєте, я вам скажу. О, і тут по сім боці, подивіться, подивіться. Ну, та але я вже говорю, говорю, і я так, знаєте, ніби я така дуже так хочу винограду, що я шкодую то обрізати. Та треба обрізати трохи лишнього того всього. Бо подивіться, якого його тут є лишнього. Та він цей раз має таку величезну нагрузку, то він вже на другий рік так може не зародить, як так має бути. А? А о, подивіться. Ну, що б ви сказали? Не знаю. Не знаю, що я маю з тим виноградом робити. І тут от середній кущ такий. У мене, подивіться, ще інакший. Ще інакший, певне, такий все, чи це все ті дамські пальчики, чи як воно називається, ті виногради. Не можу вам передати. Зараз піду за сікатором і візьму сікатор і ще раз пройду по тім винограді. Ще раз пройду, так, знаєте, <laughs> зроблю то все жорстко. Жорстко то все зроблю. Обріжу і все. І так буде. О, і так буде. І цей якийсь такий певний, як той у мене крайній. О, отакі во гроняги, отакі во виногради. І отаке во в мене робиться. Подивіться. Отаке во робиться все. Йти взяти, ну, ті сікатор і зробити тут порядок зараз. О, і зробити порядок. Подивіться. Та то такі грони, подивіться. Величезні. Ну, але його треба чи підв'язати. Він і підв'язаний, ну він і підв'язаний. Я не можу на то дивитися. Знаєте, я люблю, щоб воно все було до ладу, а воно щось не до ладу. Немає воно ніякого порядку. Сей ще очищується. Бачите, що осипається, то осипається, що лишиться, то лишиться. О, він ще ся очищує, цей виноград. Ну, але його точно забагато. Його забагато на тих стовбурах, знаєте, на тій лозі, на тій одній лозі, скільки того винограду. То забагато, я так думаю. Я сі не розумію, але щось пробую, щось пробую. О. Ну, от таке во, от таке во. Бачите, яке? Ой, здалека вам покажу. Я суну так близько, а то треба здалека показати вам. Ой.
Хочу так вам швиденько все показати і не встигаю. Бачите, тут що ми ще маю лілії зараз ще посадити. Ну, бачите, так дощ лив, що він так налив, що ще до цієї пори воно не висохло. Тут вже трошки до сонця, то вроді би воно так притряхло, може не буде грузнути. Дивіться, що робиться з ячменем. Я не знаю, що ще той ячмінь не змолочений. Подивіться, ліг, впав той ячмінь і все. Ну, неважно. О, і помідори мені треба ще ті попідв'язувати вище і там ще пару штучок пройти, бо в нас вже на помідорах вже чорні помідори, вже чорніють помідори. Треба срочно обробити ті помідори. І тут ще вам покажу свою лілійку пахучу, яка в мене розквітла. Ой, бачите, бачите, подивіться, а пахне, а пахне. Вона тут в мене посаджена, треба буде її кудись пересадити, але нехай вона тут буде. Отака красуня, отака лілійка, така красуня. О, там ще пару штук тих помідорів. То я зараз буду йти, бо неможливо вдень, бо дуже, дуже пекло було. О, по-перше, пекло. Вчора я була на помідорах, що було таке пекло, і на тім всім вибирали і цибулю, а сьогодні мокро. О, так що отака справа. Огірки мої ростуть, починають цвісти. Чоловік мені зробив то, що мав зробити, сітку натягнув, всюди сітку натягнув. І отут то помідори, ті огірки я свої всі позапутую, щоб вони вилися вже вверх. О, бачите? Отак показую, але отак покажу вам добре. О, тако. Тут вже зібрали су цибулю. Бачите, з цього кусочка викопали су цибульку вчора. І чоловік зразу переробив і туди переробив тим. Ой, ой, бачите, я от і сюди тим дирчиком все мені переробив. І сюди переробив ту земельку після цибульки. Не знаю, чи щось буде, ще щось робити, чи так воно буде. Ну, подивимося, подивимося. По крайній мірі, не буде таких бурінів. О, бо буряни ростуть страшне. От треба ще забрати лопату, бо вчора так лишили, забули, а дощ вночі падав. Отаке вово. То зараз вам покажу, скільки ми тої з цього кусочка зібрали цибулі, бо вже починає гнити. Вона і там, тут треба вибирати, бо та так само починає гнити цибуля. Ну, дощі, дощі, і воно буде гнити. Отут вам показую з того кусочка отакої в нас цибулі. Бачите, цибулі величезна така, от ми її так розклали, щоб вона висихала, та цибулька. Бачите, якої цибулі. О.
З того кусочка. Ну, отак. Цибуля дуже гарна, цибулі дуже багато. О. Ще вам покажу оці наші абрикоси, що то бачите, це чи краснощоки, чи як вони там називаються, от такі во, там є декілька штучок тих абрикосів, але вони в нас, скажу вам, бачите, яких є тут пару штучок тих абрикосів. Бачите? Пару штучок є, але вони гниють. От такі, во, бачите, от такі великі абрикоси, і вони зразу, зразу вже гниють. От бачите, там є абрикос, і він вже десь гнилий. О, і тут є такий абрикос. О, я його зірву, бо він... О, бачите, бачите, які абрикоси величезні. Того року ще їх хоч трохи було, я їх і продавала, а в цьому році їх нема, нема. Там як є якихось цілих абрикосів зі всіх, якщо є штук 20, то більше нема. Чоловік буде їх обрізати. Не знаю, вижиють, вижиють, не вижиють, то як собі схочуть. Як собі схочуть. О, то там, то там раховані абрикоси. А тут, бачите, який був дощ. Йду сама подивлюся і вам покажу, чи можливо тут ще мені піти. У мене тут ще є. Ну, та йду, йду по сім. Не грузне, не грузне, але мокро. Ну, трошки так, але мокро. Покажу вам, що я ще маю цих во шість, ой, шість рядочків дополоти, домикати. Я ще вчора там омикала, і тут вже все промикане. Бачите, тут промикане і там. Ще цих шість рядочків, що треба стати і промикати. Хрін ми не микаємо, бо чоловік його кропить і він пропадає. Бо цей такий город, що весь був з хріном, то чоловік знищує той хрін. А то ось ще цей кусочок маю зробити. То піду, піду і зроблю, трохи, трохи буду микати. То вже я там сапала, а тут прийдеться микати, бо дуже мокро. Не знаю. Кажуть нас, що та має фітофтору бараболі. О, то треба, певно, що ще й бараболю кропити. Подивимось.
Ще вам скажу такий номер. Сиділа чорна качка, я вам казала, що я її хотіла вигнати, вигнати, виганяла цілий час, щоб вона не сиділа вже, бо мені більше не треба. А нести, нестися, яйці є. Чоловік каже: "Та підсади її, та най вона сидить, що як вона хоче нестися, то най вона вже, то й сідати, то най вона вже сідає". Я думаю, добре, я взяла яйці, зібрала і поставила. Зараз я вам покажу, що вона зробила. А вона, бачите, що зробила? Яйці прикрила. О, і все, і сама не сідає. Ну, отак. <laughs> Отак з качкою. То хотіла сидіти, то вже не хоче. Та й нічого, та й нічого, та й слава Богу. Та й ті яйці заберу, і слава Богу, що не хоче сідати. От і все. Що могла, то вам показала. Щиро вам дякую за перегляди, за коментарі, за лайки, за підтримку. Я вас всіх люблю і поважаю. Всім відписую по можливості. Кому не зразу, то вибачайте, але я всім відпишу, бо все нема часу. Будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.